Свою історію, сховану у піснях, розповіла чернігівцям співачка Марина Маккей. Її сольний концерт в обласному філармонійному центрі зібрав поціновувачів ліричних творів.
Музикою я займаюся, мабуть, з дитинства, тому що мене тато грав на баяні. Виступали ми ще там у нас в сільському клубі. І до училища я вступила в дев'яносто дев'ятому році до Ніжинського, закінчила і до цих пір я займаюсь музикою.
Марина Маккей – солістка філармонійного центру. Її колеги по сцені дуже високо оцінюють її професіоналізм, а крім цього, вважають її вірним другом.
Буває так, що відмовляє техніка, і бувало таке, що відмовляла, просто відмовляв мікрофон, переставав працювати, і доки там м, їй виносять другий мікрофон, той, який працює, вона не зупиняється, вона працює, вона працює, вона співає, вона не втрачає, е, як то кажуть, самообладання, е, вон, ну, тобто м, зберігає спокій такий, знаєте, професійний, і обличчя артиста.
Послухати концерт прийшла її перша вчителька Тетяна Гончар. Вона говорить, що Марина зберегла відкритість і щирість у творчості.
Вона була така, от, ну, така, як зараз, така гарна, неповторна, така завжди всюди. Як, як гарна дитинка, яка завжди приносила радість, завжди у всьому приймала участь.
Серед глядачів є такі, що ходять на кожен виступ за участю Марини Маккей всією родиною.
Она прекрасная вокалистка, прекрасная исполнительница и проявляет себя очень шикарно в актерском мастерстве, в частности, вот в сказках новогодних. Э, Моей внучке очень нравится, она в разных была ипостасях, поэтому она просто роскошная, как вокалистка, как женщина и как, как мать, наверное, потому что у нее трое детей.
Не приховує своїх емоцій найперший слухач співачки, її мати. Вона пригадує, як хвилювалася, коли донечка вступала до музичного училища.
Музику в школі читав не спеціаліст. І вона пішла, вона не знала жодної ноти, вона не знала нічого. Так, просто співала для себе і все. Ну, в конкурсах у районних приймала участь, займала призові місця. Ну, а коли приїхала і сказала, що ой, мама, ти б знала, що було. Нам сказали напис... намалювати нотний стан, написати скрипичний ключ. І як я написала, так мій ключ сказали, що здадуть у музей. Тому що я такого ключа написала, вони носили і казали, що це за пташка така.
Дуже талановита, дуже жіночна. Це еталон жінки для мене. Крім того, у неї дуже великий талант, дуже чудовий голос, дуже гарний репертуар.
Ну что же молчишь ты? Ну скажи мне, не мучай тебя в этом любят. Тебя в этом любят.
Тебя просто любят.